На даний час бригада виконує бойові завдання на південному напрямку. Ми постійно проводимо заняття, злагодження підрозділів. На сьогоднішній день відпрацьовувалося злагодження підрозділів розрахунків Р П Г, а також бойових груп, відділень з приводу наступу на окопи, штурму окопів та відпрацювання лісосмуг, проходження лісосмуг і відпрацювання контакту, якщо там буде відбуватися контакт в лісосмугах, як мають діяти підрозділи, щоб всі бійці підрозділу розуміли свої дії. Мета занять – це постійне підвищення кваліфікаційного рівня бійців нашої бригади, щоб кожен вміло працював зі своєю особистою зброєю та міг в будь-який момент потреби працювати зі зброєю всього підрозділу, батальйону, бригади. На них присутні бійці всього батальйону, всієї роти, всього взводу для фаховості в різних напрямках.